Так, я намальований єнот. Ви зараз думаєте, що ведучий єнот — це просто жарт якийсь. Але вам варто мене почути. Привіт, нація! Сьогодні у нас перлина мудрості від радника Подоляка. Каже, корупція – це невід'ємна частина економіки. Якщо корупція – це невід'ємна частина, то, може, ми перестали її називати крадіжкою, а назвемо особливим економічним внеском або турботою про особисте збагачення. Це намагання виправдати будь-який скандал фразою "ну це ж просто економіка". Чи усвідомлює влада, що ці заяви нівелюють всі обіцянки про жорстку боротьбу з крадіжками? Як тепер пояснити НАБУ, що вони борються з невід'ємною частиною економіки? Подоляк каже, що влада швидко та жорстко реагує. Це як? Це коли скандал тиждень шумить, а потім з'являється реакція. Або коли Міндіч виїхав, а потім на нього наклали санкції. Це швидко? Це просто гра слів. Вони сподіваються, що ми звикнемо до думки, що корупція – це просто побічний ефект демократії. А насправді це рак, який руйнує країну під час війни. І називати його частиною економіки – це цинізм. Ні, корупція – це не економіка, це злочин. Коли радник президента намагається це виправдати, це єдиний сигнал. Ми маємо стати ще злішими, щоб не дати їм це нормалізувати. Це був Боя Рудей. Пишіть, що ви думаєте про нові економічні правила. Підписуйтесь, нація.